Україну треба розглядати як систему. Якщо є певні демократичні інститути, які мають бути втілені чи запроваджені, то треба дивитися системно, чи взагалі загальна ситуація сприяє цьому, чи щоразу знаходяться якісь перешкоди чи умови, за яких це може бути створено, бажано буде створено, чи буде спотворено. У тому сенсі, що не можна уявити ідеальну країну, в якій все добре, окрім чогось поганого, чи взагалі навпаки, що все погано, окрім одного ідеального системи громадського мовлення. Мені важко це уявити. Хто це блокує, тому люди цього блокувати не можуть. Тоді залишається <laughs> хтось інший, хто це блокує, і зрозуміло, що це влада, яка знаходить щоразу певні причини, щоб цього не зробити напередодні виборів, після виборів, під час будь-яких, скажімо, негараздів економічних чи будь-яких, чи бажання, скажімо, ускладнити ситуацію настільки, що потім будь-який крок чи поштовх щодо полегшення сприймається як прогрес. Не є ні для кого таємницею, що у нас Верховна Рада ухвалює, ухвалює рішення, які є погоджені адміністрацією президента. У тому сенсі нікого не, ні для кого не є таємницею, що законодавча гілка влади не є самостійною чи незалежною. Тому можна передбачити, що після окріку президента Януковича це рішення буде ухвалено і концепція буде прийнята, але після того, як вона буде втілена, це інше питання. Ну, якщо ми кажемо фахово про телебачення чи радіо, то ви розумієте, що це є частотний ресурс, який має бути залучений. У цьому випадку більш-менш непогано виглядає ситуація з мовленням і охопленням території Національної телекомпанії України. Тим паче, що буде запроваджене цифрове мовлення телевізійне, і це, скажімо, зніме будь-які проблеми щодо частотного ресурсу чи розповсюдження сигналу. Щодо радіо, то поки що не вирішені технічні параметри цього цифрового мовлення, і не можна казати, що охоплення Національною радіокомпанією ефірного простору України є достатньо. Взагалі відсутня в еф ем-діапазоні перший канал, як ви знаєте, лише промінь у Києві мовить, скажімо так. Тобто, перше, це частотний ресурс. По-друге, це технічна база. Аби не яка вона є в національній телекомпанії, і вони щось можуть зробити. Це не велика проблема, хоча ніхто не може бути задоволений ані станом, скажімо, металургійної промисловості України, чи транспортними засобами, чи станом доріг. Тому і телебачення, і технічна база його відповідає загальному стану речей в Україні. Є така велика проблема, як кадри. Вона буде пов'язана саме з фінансуванням громадського мовлення, і якщо будуть високі зарплати, у чому можна сумніватися, тоді можна залучити фахівців і можна зібрати кулак, який зробить це. Якщо ж виникне ситуація, що будуть залучені працівники, які наразі працюють в національній телекомпанії, то можна лише передбачити такий сценарій, що програми будуть схожі на те, що ми маємо зараз, бо мислення є інертне у людей, і я не впевнений, що всі там сповідують новітні технології, новітні підходи, чи готові експериментувати, чи взагалі усвідомлюють особливості громадського мовлення. Щодо обласних державних телерадіокомпаній, О Д Т Р К і каналу культури, це є питання. Мені здається, що я впевнений, що вони мають входити до системи громадського мовлення і е, мати певний час мовлення на своїх територіях, гарантований час, і е, це мають бути і місцеві е, громадські мовники. Канал «Культура» бажано, щоб він став однією з частин громадського мовлення, але е, на кожному кроці вже кілька концепцій змінювали позиціювання каналу «Культури». І останній раз ми почули від е, прем'єр-міністра Азарова, що буде достатньо фінансування каналу культури. Чи це означатиме, скажімо, фінансування задля підвищення якості програм, задля поліпшення технічної бази, подивимось. Але я не почув від пана Азарова, що це такий передкрок до громадського мовлення. Буде дивно, якщо ця телекомпанія залишиться окремою, канал «Культура», чи якась О Д Т Р К буде існувати поза межами е, системи громадського мовлення.
Справа в тому, що е, чим буде менше представників влади, чи законодавчої, чи виконавчої, чи представників президента, це бажаніше. Це краще саме е, задля громадського мовлення, тому що це буде запорукою відсутності спроби чи спокуси маніпулювати, чи впливати якось на редакційну політику, чи на засади е, редакційної політики громадського мовлення. Це зрозуміло. А на державному телебаченні є тенденція чи спокуса, якщо хочете, висвітлювати дії влади, як вона того хоче. На комерційних каналах це бажання і пошук сенсації. І ми бачимо, як виглядають верстки комерційних каналів щодо новин. І будь-яка запорука, яка забезпечить висвітлення соціальних питань чи питань політики, економіки, культури саме так, як його хоче бачити громада, як воно дійсно виглядає багатьма очима, парами очей, то є найкраще, що може відбутися. І якщо є така запорука саме в тому, що буде зменшена кількість представників влади, будь-якої влади в наглядовій раді, це ліпше. Але ж не так важко утворити чи використати будь-яку громадську організацію, існуючу чи новотворену, задля входження до цієї наглядової ради. Я розглядаю найгірший сценарій. Тому якість цих громадських організацій, а у нас є громадські медійні організації, які себе зарекомендували дуже добре. Якщо вони там з'являться, то є певна запорука, що вони будуть принаймні стримувати ті спокуси, які стосуються висвітлення чи дій влади, чи сенсацій. Одним з інструментів впливу може бути недофінансування, хоча це і є фінансування. Так? Тримати на голодному пайку, чи як там кажуть, це також спосіб, як впливати не в тому сенсі, як впливати на редакційну політику, а як не давати змогу щось робити. Я би сказав так, що фінансування державне на першому етапі – це один з можливих шляхів, але е, треба запобігти недофінансування. Чи має бути достатньо фінансування, щоб надати поштовх, імпульс розвитку системі громадського мовлення. Тому що якщо відбудеться фінансування на тому рівні, як воно відбувається наразі, чи відбудеться, як наразі воно відбувається запізнило, невчасно, це не буде, скажімо, створенням найкращих умов для цього телебачення. І буде сидіти на голодному пайку. Це телебачення, це не є розвиток.
А створювати, аби створити, аби доповісти десь в Європі, що створена система громадського мовлення, це є найгірше, що може бути. На мою парадоксальну думку, мабуть, краще іноді не створювати, ніж спотворювати. В різних країнах саме з цього фінансується суспільне мовлення, у різних пропорціях, чи за різними схемами, чи різні пріоритети віддаються. Але йдеться про те, що реклама взагалі вже стає загаль... не загально вживаним, но а можливим елементом фінансування громадського мовлення. Що, що буде найкращим, це залежить від економічного стану України. Я не, не великий економіст, але, можливо, тут треба бути досить гнучким. І я не бачу проблеми фінансування, крім того, що це є інструмент впливу держави. А щодо за, способів фінансування, аби які, які є доречні, які не суперечать законодавству, але які допоможуть вижити і прогресувати суспільному мовленню. Тобто я не проти того, ну, хто я такий, я не проти того, щоб ці шляхи фінансування змінювалися, виходячи з конкретної ситуації. Держзамовлення, там, мені здається, двадцять відсотків наразі в законопроєкті. Аби це держзамовлення стосувалося культурницьких програм, я був би задоволений. Якщо йтиметься про висвітлення е, діяльності центральних та місцевих органів влади, тут виникнуть певні проблеми, тому що як висвітлювати за гроші держави діяльність органів цієї ж держави, навряд чи зможе вирішувати незалежне громадське мовлення. Якщо держава сплачує кошти, і це державне замовлення, мабуть, вона замовляє і музику у тому сенсі, як висвітлювати її діяльність. Чи це буде, чи це буде суперечити баченню чи редакційній політиці мовника громадського, це є велика проблема. Бо мені важко уявити, що та влада, яка зараз диктує, як її висвітлювати, магічно з появленням суспільного мовлення відійде від цього і не буде казати, кого скільки показувати, кого не показувати, які синхрони брати, які не брати. Я не можу уявити, що влада зміниться, чи шляхи цієї влади зміняться з появленням громадського мовлення. Громадське мовлення, на жаль, поки що не зможе змінити владу.